Всім привітики, рада вітати вас в новому відео. Аж не віриться, що так швидко пройшло півроку, і Євгену вже шість місяців. Вага та зріст. В шість місяців мій малюк важить вісім кілограмів вісімсот шістдесят грам і має зріст сімдесят один з половиною сантиметрів. А це означає, що за шостий місяць він набрав двісті шістдесят грам і підріс на пів сантиметра. Сон. Ой, тут все стає цікавішим і цікавішим. Щодо режиму вдень, то він плюс-мінус залишається незмінним. А вночі Женя вже хоче бути з мамою і з татом в ліжку, але я з цим борюся як можу, хоча розумію, що можна було б з цим справлятися краще. І так, як у нас проходить ніч? О двадцять другій нуль нуль він уходить на нічний сон. Якщо старша донька його не розбуде, то він без проблем спить до дванадцятої часу ночі. Потім прокидається, і ось тут, якби я не так сильно любила поспати, то можна було б справитись без цицьки. Але я йду найшвидшою дорогою і даю йому груди, хоч насправді дитина вночі може прокидатися за зовсім іншої причини. Годую його і перекладаю в ліжко. Так він може прокидатися ще два-три рази, і я цих два-три рази його все ще перекладаю в ліжко. Але під ранок я вже здаюся і залишаю його у себе в ліжку, і як наслідок вранці прокидаємось ми разом, і бачить він мене вперше, або мої груди, звичайно. І ось тут я розумію, що вже з'являється психологічний зв'язок, і мені це зовсім не подобається, бо я розумію, що далі буде складніше це все відучити. Але поки от грудне вигодовування, поки так. Годування. Я розпочала прикорм в п'ять місяців і п'ять днів. Причина єдина – неймовірний інтерес у Жені до всього, що ми їмо. У мене особистий підхід до цього всього називається інтуїтивний прикорм. Я спокійна мама і спокійно, без фанатизму ставлюсь до таких речей. Можливо, через те, що в мене друга дитина, але, якщо чесно, не пригадую якихось труднощів в цьому питанні з першою своєю донькою. Так от, поначитувалась я супернових і зручних в лапках технологій прикорму шматочками. Свою думку я висловлювала в одному із своїх влогів, але тут скажу коротко, нам це не зайшло. Тому я йду по накатаній, по технології пюрешок. Майже за місяць Женя спробував кабачок, моркву, буряк, картоплю, курку, лосось, яблуко, брокколі, банан, апельсин, рисову та гречневу кашу, творог та гречневу молочну кашу. Ну і добавлю від себе, що будь-які тенденції, технології, які зараз рекомендують педіатри, в будь-якому випадку ви маєте трішки також думати головою, тому що прикорм шматочками не самий безпечний варіант, і в будь-якому випадку відповідальність несете за дитину ви, а не хтось там, хто в Фейсбуці щось написав. Уміння та розваги. Тепер ці два розділи будуть разом. Останній місяць був дуже насичений у Євгена. Крім того, що було сказано, він почав повзати та сидіти. Звичайно, це ще перші спроби, вони не бездоганні, ще не такі, як ми всі звикли бачити, але це неймовірні зміни в житті малюка.
Зараз він часто може нервуватися, або бо тяжко повзати, або він сідає і потім йому важко перейти знов на четвереньки. Якщо він бачить щось новеньке, очі починають блищати, посміхається і радується, коли приходить мама, тато або сестричка. Взаємодія, інтерес до сестри – то взагалі окрема тема, вже хоче все робити, що вона. Може плакати, якщо малознайомі люди до нього підходять або хочуть взяти на руки. В кінці відео буде розділ про всяке таке. У нас купання і прогулянки без змін. У Жені з'явився перший зубчик, і також було виконано йому вакцинацію гексаксимом. На сьогодні це все. Діліться в коментарях розвитком ваших малюків. Дякую, що поставили лайк під це відео, постав, під, підписалися на канал. Всім гарного дня, будьте здорові, слава Україні!